Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Традиційно в цій порі на початку тижня ми представляємо для вас такий набір аналітичних студій. Окремі з них стосуються ситуації абсолютно військової, і там ми говоримо з військовими експертами. Ну, а я ж натомість пропоную від свого імені, теж від імені колег, аналітику міжнародного характеру, все, що стосується рухів на, скажімо так, арені міжнародній, але з проєкцією, звичайно, на політичний Київ і з проєкцією на Україну. От про це все сьогодні теж будемо говорити, хоча тема є цілком конкретна. Ми поговоримо про ракети «Томагавк» для України, чи американська адміністрація і чи Дональд Трамп так направду погодиться передати ці ракети, що стоїть на заваді наразі, чи це питання радше технічні, чи все ж таки це історія політична або геополітична. От про все це поговоримо упродовж найближчого часу. Просто зараз представлю вам мого співрозмовника. Це є Гліб Остапенко, політичний консультант і експерт з питань зовнішньої політики. Ну, ми вперше бачимось в етері, тому я радий бачити, у нас нині прем'єра. Доброго дня.
Пане Олеге, вітаю вас. Доброго ранку. Так.
Так, отже, якщо ми говоримо про контекст міжнародний, тут, я думаю, темою такою топ-1 в міжнародних медіа можна вважати ситуацію на Близькому Сході. На момент запису нашої розмови є інформація про щонайменше 7 заручників, живих заручників, які Хамас передав Червоному Хресту. Власне, тут я буду посилатися передовсім на армію оборони Ізраїлю. Вони цю інформацію підтверджують. Є інші джерела, які на це вказують, але, судячи з усього, процес пішов. А сам Дональд Трамп, перебуваючи на борту свого літака Air Force One, сказав про те, що війна закінчилася. Це була така в його стилі характерна заява. Ви знаєте, війна закінчилась, і він кілька разів повторив цю фразу. Те, що відбувається зараз на Близькому Сході, те, яким чином американська адміністрація в це заангажовані, що ми про це маємо знати, наскільки це може відбитися і чи відіб'ється на Україні, зрештою, як я говорив, на політичному Києві.
Так, я абсолютно згоден про те, що це надзвичайно зараз важливо в контексті конкретно Близького Сходу і конкретно того, що відбувається в принципі у світі, і те, що впливає на територію України, на офіційний Київ. Абсолютно зрозуміло, що наразі після того, як, я сподіваюся, дійсно встановиться мир на Близькому Сході, конкретно в регіоні Ізраїлю та сектору Гази, президент США Дональд Трамп зможе повноцінно сфокусуватися на питаннях припинення війни Російської Федерації на території України. Ясно, що конфлікт, війна на Близькому Сході між Ізраїлем та Хамасом надвпливає на події на території України і на війну Російської Федерації, тому що ми знаємо, що Фактично, Російська Федерація намагається різними чином балансувати, і як би вони не проти Ізраїлю грають, але ми прекрасно розуміємо те, що Російська Федерація взаємопов'язана з офіційним Тегераном, а офіційний Тегеран повноцінно пов'язаний зі своїми проксі, такими як Хамас, такими як там угрупування в Лівані, такими різними угрупуваннями в Ємені і так далі. Тобто це його проксі-сітка, яку він використовує як своїх гравців, намагаючись натискати на різні кнопки, і Хамас, в принципі, є однією з цих ключових кнопок, яка тисне на Ізраїль. І наразі абсолютно ми бачили різні відео зараз в секторі Газі про те, що йдуть обміни, і деякі люди повертаються всередину сектора Гази, але в принципі те, що зараз дуже не подобається Ізраїлю, Хамас дуже чітко показує, що він кінцево не знищений, тому що перед тим, як люди заходять там назад в свої домівки, іде колона, і в рамках цієї колони видно, що з іншого боку контролюється і моніториться цей весь потік певними людьми з озброєнням, з там незрозумілими там якимись надписами, з бронежилетами і так далі. Ну, тобто абсолютно зрозуміло, що це бойовики Хамас. А що важливо для мене в цій всій історії, мені особисто, це моя суб'єктивна думка як аналітика, мені не подобається цей формат, коли президент США Дональд Трамп після того, як отримав записку, або після того, як там знав про це перші декілька секунд, одразу ж заявив про це по факту на весь світ в усіх медіа. Такий надчутливий процес, попри те, що рано чи пізно він в будь-якому випадку стане більш публічним, повинен бути чітко відкаліброваним, тому що зірватися вся ця угода, не дай Боже, може в будь-який момент. Ми прекрасно розуміємо, наскільки ненавидить Ізраїль Хамас, наскільки Хамас ненавидить Ізраїль. Будь-яка провокація, будь-який нюанс, будь-яка помилка може просто підірвати всю цю ініціативу. І можемо навіть не говорити про потенційну реалізацію другої частини плану про відбудову Гази, а може навіть перший план зірватися. Звичайно, я сподіваюся, що такого не буде, тому що це не грає в національних інтересах офіційного Києва. Сьогодні буде саміт в Шарм-ель-Шейхі, саміт миру, і зараз комунікація президента США та прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху є з представниками Катару, Єгипту і, наскільки розумію, що Ердоган дуже сильно також у цих історіях взаємопов'язаний. Ідеться координація, і я сподіваюся, що це вирішиться в позитивну історію. Ізраїль буде контролювати надалі сектор Газа, там, мені здається, десь близько 50-53%, тобто вони не повністю виходять з сектору, вони фактично сектор Гази, основну частину прибережну оточують, і це такий буде, скажімо так, повністю оточена територія, де будуть знаходитися люди, які жили на території сектору Гази.
І у разі того, якщо будуть певні провокації, Ізраїль прямо заявив про те, що вони будуть робити відповідні дії. Можливо, не таких масштабів для того, щоб не провокувати Катар, Єгипет, Туреччину та інші сторони, але якщо ситуативно необхідно буде вирішувати безпекові питання, вони це будуть робити. Але в наших національних інтересах для того, щоб ескалація зменшувалася на Близькому Сході і Дональд Трамп зміг повноцінно сфокусуватися на питаннях війни в Україні.
Ну, до речі, якщо ми говоримо про ось ці слова американського лідера про закінчення війни, чи тут, знаєте, ми не входимо в певну таку паралель, вона не може бути абсолютною, звичайно, і те, що відбувається на Близькому Сході, те, що відбувається в Україні, має там різну природу, різну інтенсивність, різну динаміку, але так само досить часто я, наприклад, чую з боку колег західних медіа, зокрема, західних теж аналітиків, які говорять про можливе закінчення війни, маючи на української, тобто та російсько-української, маючи на увазі при цьому не закінчення, а затримку війни. І чи не в ту саму історію ми зараз входимо, коли Трамп замість того, щоб говорити про затримку цієї війни або заморозку цієї війни на Близькому Сході, вживає слово закінчення?
Я абсолютно, абсолютно з вами погоджуюсь, і це абсолютно слушна думка, так воно і є. Ми розуміємо про те, що закінчення великої війни часто може відбуватися, якщо брати приклад Другої світової війни, коли повністю режим знищений, коли там дуже багато офіцерів, політиків, тих, хто підтримували режим, виїхали в Аргентину, коли, мовно кажучи, місто стояло абсолютно без політичної влади, яка вчиняла ці дії. Я думаю, що якщо говорити про Хамас, ще потенційно можна в такому ключі і те наполовину, то в плані Російської Федерації це абсолютно некоректно. Москва стоїть, Путін на місці, еліта російська на місці. І попри те, що це абсолютно зрозуміло, але це являється фактом. Російська Федерація надалі продовжує мобілізовувати населення, Російська Федерація надалі продовжує посилювати свій військово-промисловий комплекс. Заморозка потрібна зараз усім, так чи інакше, для того, щоб зробити, скажімо так, певне оновлення своїх сил, як політичних, так і економічних, так і військових. І це там, ну, 2, можливо, 3 роки, до 28-го, до 29-го року йти, якщо вона зупиниться повноцінно. Але надалі ми розуміємо, що це питання екзистенції російського режиму і Путіна, і без війни екзистенція російського режиму і Путіна неможлива. Це вже технологія, яка провокується вже тепер не тільки на Україну, а на і інші сторони країни НАТО, Естонія, Польща, провокації в Мюнхені, в Осло, Копенгагені і так далі з дронами. І це вже історія про те, що це повноцінна політична технологія Володимира Путіна, який проєктує, от вибачте, цей от весь желч населення Російської Федерації і свій внутрішній желч кудись ззовні для того, щоб виплескувати всі ці емоції і впроваджувати такі дії. Путін без війни не виживе, тому що необхідно бути чітко понятійно відповідати за ті питання, які він наробив всередині Російської Федерації, економічні і чисто демографічні, тому що повернеться частина населення і Я не кажу те, що в Росії буде тотальний хаос. В принципі, Росію можна, я вважаю, знищити Україні тільки якщо її знищувати зсередини. Так, її можна поступово на наших кордонах щупати і так далі. Тобто це дуже взаємопов'язана історія. Але є історії з різним там мусульманським населенням і на Кавказі, і в Казані, і в інших регіонах. Тому Російська Федерація, на мій погляд і дивлячись на історію, може бути знищена у комплексі, але найкраще вона знищується саме зсередини.
Ракети «Томагавк» для України, власне, багато про це говорять на рівні офіційному, і тут упродовж останніх днів з'явився коментар речника Кремля Дмитрія Пєскова, який говорить про стурбованість. Я не буду зараз там дослівну цитату називати, але тут ключова суть. Та росіяни моніторять, вони відстежують, що хто в світі говорить про ось цю потенційну передачу, що говорять американці і наскільки це може бути серйозною перспективою. Є слова самого Дональда Трампа, він їх сказав, знову ж таки, заходячи на борт Air Force One, вилітаючи на Близький Схід, що він говорить? Він не виключає постачання Україні далекобійних ракет «Томагавк» в разі, якщо Росія не припинить війну проти України. Дивись пункт перший, це я говорю аудиторії, коли ми говоримо про припинення цієї війни. Пан Остапенко щойно детально пояснив, чому це неможливо. Та? Ну, а пункт другий якраз полягає в тому, що Трамп в цій ситуації готовий їх передати Україні. Це дійсно так?
Я вважаю, що це дуже комплексне питання, яке зараз необхідно чисто потенційно кларифікувати, тому що заява є. Ми прекрасно знаємо, що заяви пана президента США Дональда Трампа досить амбівалентні, і головний мозок президента США Дональда Трампа також амбівалентний. Я не вважаю, а деякі люди говорять, що Дональд Трамп божевільний. Я не вважаю, що він божевільний. Я вважаю, що він хаотичний у своїх діях. Це в певних питаннях його мінус, в певних питаннях його плюс, тому що таким чином він дезорієнтує не тільки офіційний Київ, але часто і офіційну Москву та Пекін. Абсолютно зрозуміло, що про передачу «Томагавк» ідуть дуже інтенсивні розмови. Ми бачили те, що президент України Володимир Зеленський комунікував з президентом США Дональдом Трампом у суботу, 11 жовтня, після чого прокомунікував через майже там щось 24 години у неділю, 12 жовтня. Це говорить про те, що був затверджений план комунікації, тематика, яка була затверджена по комунікації, і це добре, тому що такі інтенсивні розмови просто фактично 2 дня підряд. По-перше, не було такого прецеденту, були там якісь спреди на місяць, на два по комунікації, на 3 тижні, на 4 місяці було. І я думаю, що так, дійсно, наразі вони серйозно говорять про передачу ракет «Томагавк». Питання в тому, що там є ще різні модифікації: блок 3, блок 4, блок 5. Блок 4 точно не знаю, блок 5 точно є, це питання уточнення. І наразі абсолютно зрозуміло те, що, ну, по-перше, питання в тому, якщо передадуть, то скільки, тому що наразі зрозуміло, що ми повинні вдаряти не тільки по нафтопереробним заводам, а повноцінно бити по військово-промисловому комплексу Російської Федерації і, звичайно, дронами «Лютий» які там мають, умовно кажучи, за відкритими джерелами, за відкритими даними, боєголовку, бойову частину 75 кілограм, це не може повноцінно знищити дуже захищені заводи, які там мають бетонні споруди, цеглу і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто по НПЗ можна вдаряти, це не так складно з такою бойовою частиною, але коли це надзахищений об'єкт, ще й з ППО, ще й реально фактично, тобто просто матеріально це знищити складно, необхідні нам більш серйозні ракети, які вже випробовувались впродовж багатьох років, там десятків років томагавк вже випробувані. І тому питання в тому, що настільки високоточне озброєння, яке розкидається всього лише на 10 метрів і б'є з бойовою частиною, мені здається, щось там півтони, ну, то це непогана історія. Питання в іншому, що абсолютно зрозуміло, що президент США Дональд Трамп використовує тему томагавків як тиск на Москву, тому що наразі ми обмежуємося виключно розмовами, комунікацією та офіційними заявами, які поки що не призвели до того, що пан президент США Дональд Трамп передав нам томагавки, і не призвели до того, що Сполучені Штати Америки повноцінно посилили свій санкційний режим. Вони повинні це робити. Наша сторона, офіційний Київ, президент України Володимир Зеленський, Офіс президента України, Міністерство закордонних справ України, різні аналітичні центри, медіа формують певну наративну рамку, комунікують напряму, доносять наративи до головного мозку президента США Дональда Трампа. Але зрозуміло, що наразі це питання тиску на Москву, і наскільки мені відомо, знову ж таки, це є моєю суб'єктивною інтерпретацією і те, про що я чув, наразі розглядаються питання того, що Білий дім дивиться на те, що буде робити Російська Федерація конкретно у реальних питаннях деескалації і у реальних питаннях для того, щоб хоча б створити якийсь реальний практичний прецедент початку мирних перемовин. Час у них є десь, ну, найближчий місяць, так, до листопаду, 10 листопаду. Звичайно, ситуація може змінитися, тому що амбівалентний головний мозок і прийняття рішень в офіційному Білому домі надто хаотичні. Поки що, наскільки мені відомо, є така рамка, і Білий дім зараз дуже добре розуміє, що всі ці заяви, маніпуляції Путіна, які він закидував Дональду Трампу на Алясці, про те, що якби там не відбулася, якби президент США Дональд Трамп був би президентом, то війна в Україні не відбулася б. Звичайно, президенту США це дуже приємно чути, тому що в нього психотип чітко нарцисичний. Але питання в тому, що мені здається, що наразі Білий дім тверезіє у своєму розумінні і розумінні природи цієї війни, і тому розуміють, що маніпуляції маніпуляціями, заяви заявами, оця от гра ФСБшників в зміну риторику і фреймів, які запускаються на західних партнерів та конкретно головний мозок Дональда Трампа, вони не мають реальної повноцінної бази або якогось базису для того, щоб це імплементувалося в етап перемовин.
Якщо навіть і реалізується етап перемовин і будуть якісь перемовини, це вже інше питання, але ми всі прекрасно розуміємо, що Володимир Путін також, на мою суб'єктивну думку, не буде ні в якому листопаді, ні в грудні, ні в січні зустрічатися з паном президентом Володимиром Зеленським, попри те, що наша сторона цього хоче не тому, що подобається Путін, а тому, що тільки Путін вирішує кінцеве рішення щодо завершення війни там зі своїми трьома-чотирма радниками. І я думаю, що якщо конкретна дія і буде, то це теж буде маніпулятивна історія ФСБшників в Кремлі, які запустять історію про те, що нібито давайте будемо їхати в Катар, в Будапешт, в Женеву, в рівень переговорної групи, наприклад, там запустять туди максимум Лаврова і те, в чому я дуже сумніваюсь, і будуть говорити про те, що перед тим, як зустрітися повинні Зеленський та Путін, спочатку треба проробити оці от неймовірний масив технічної інформації, яка потім якимось чином буде реалізовуватися повноцінний мирний план, вже коли президенти зможуть його підписувати. І цю ситуацію і історію можна тягнути місяць, можна тягнути 3 місяці, можна створити нову провокацію, обвинуватити Зеленського, тобто або Україну. Ну, це історія про те, що ребята затягують війну, і затягувати вони її будуть доти, доки зможуть, тому що без війни цей режим в Росії вижити не може.
Ну, ось ця квазілогіка, якою росіяни зараз послуговуються, чи вона може мати подальшу перспективу? Я пригадаю, наприклад, їхню візію, їхнє бачення того, як мав би тривати переговорний процес після Аляски вже, після зустрічі з Дональдом Трампом. Росіяни, просто це теж важливо відзначити, формально вони ніколи не говорили про те, що вони не хочуть розмовляти, про те, що вони не готові, про те, що вони не бачать мирного шляху і так далі. Вони тільки говорили про свої умови, які, очевидно, є нереалістичними. Ну, наприклад, давайте замість Женеви чи замість Анкари або замість Відня зустрінемось у Москві. Очевидно, що це є неможливим. Але, з іншого боку, формально це ж пропозиція. І тут постає питання, наскільки ось ця така квазілогіка, вона може бути ефективною і як довго росіяни можуть її використовувати в стосунку до Дональда Трампа передусім.
Ну, я абсолютно також з вами погоджуюся. Я вважаю, що питання про давайте зустрінемося, але зустрінемося в Москві. Ну, це, по-перше, історія про те, що досі Російська Федерація та офіційна Москва сприймає офіційний Київ як нібито свою колонію, другу територію або будь-як по-іншому. Абсолютно не важливо, яким чином росіяни сприймають нас в Москві, тому що ми зараз у офіційному Києві, у Києві формуємо свою рамку, свій світ, свою там таку от мікроцивілізацію в Східній Європі, і тому Київ буде посилюватися попри дуже великі складнощі, і абсолютно неважливо, що росіяни думають про нас в Москві. Важливо те, про що ми думаємо про себе у Києві.
Ну, я вважаю, що ця історія про зустріч у Москві зі сторони Російської Федерації та офіційного Кремля була такою, ну, надто топорною комунікацією та пропозицією. Ну, абсолютно зрозуміло те, що президент України Володимир Зеленський ніколи не поїде до Москви для того, щоб там комунікувати і підписувати. Вони б хотіли б це показати, начебто наш президент приїжджає там до хана або до царя, або до ще там когось імператора на ковер. Ну, звичайно, такого робити ніхто тут не буде, і ніхто не просто не думає про це. В природі дії офіційної влади в Києві таких думок немає і не повинно бути, і ніколи не буде. Поки ця влада проукраїнська, ця наступна, всі-всі-всі влади, я маю на увазі, як природа влади. І тому я вважаю, що, ну, звичайно, ця вся історія – це просто маніпуляції. Питання в тому, що якщо робити такі топорні заяви, такі от топорні нібито погодження на комунікації, ну, це дійсно історія про місяць, про два, я не знаю. Але я впевнений, що всередині Російської Федерації прекрасно розуміють, що маніпулювати можна довго, і маніпулювати можна і питанням сприйняття не тільки Дональда Трампа, але й суспільств всередині Європейського Союзу, Америки, і навіть є у них свої важелі впливу всередині України. А якщо говорити конкретно про Європейський Союз і правопопулістичні партії, і альтернативи для Німеччини, і Марін Ле Пен, і Reform UK Найджела Фаража у Великобританії, попри те, що я не хочу там звинувачувати Найджела Фаража в усіх гріхах світу правих популістів на континенті в Європі. Але тут я з цієї історії хочу вивести трошки іншу тезу, що будуть вибори в 2029 році в парламентські в Європейському Союзі, і наразі Україні, граючись в так званий реалполітік, звичайно, треба надсильно пропрацьовувати з партнерами, з правоцентристами, з лівоцентристами, з лібералами, з зеленими партіями в Європейському Союзу свої комунікації, але через неофіційні канали надважливо комунікувати з правими популістами, тому що частка їх впливу в Європейському парламенті у 2029 році, очевидно, зросте. І те, яким чином Європейський Союз буде ставитися до України після 29-30 року, дуже сильно повпливає на майбутнє нашої країни, на вступ України до Європейського Союзу і взагалі на безпекову ситуацію на континенті. Тому наративи до правих популістів, які там, очевидно, мають позитивні інтенції сприйняття Російської Федерації тим чи іншим чином, повинні бути посилені зі сторони офіційного Києва через неофіційні канали. Це надважливо, на це у нас є 4 роки, і це питання необхідно пропрацьовувати, попри те, що це задача дуже не з легких.
Ну, до речі, ви цікаву тезу сказали щодо ось цієї комунікації. Наскільки, в принципі, можливо, так, тобто ваше позитивне ставлення і там позиція, яка вказує на те, що це треба робити, вона якраз і дає мені привід зрозуміти, що ви бачите в цьому потенціал. Але якщо Враховувати передвзятість, ймовірно, заангажованість саме в російську політику, наскільки це реалістичний процес як такий? Тому що, ну, я припускаю, що я зараз не ставлю там Віктора Орбана на один щабель з тими політичними силами, які ви перерахували, він має там дещо іншу політичну природу, але я припускаю, що проблема України і Віктора Орбана, тобто нашої комунікації, є не в тому, що він нас не до кінця розуміє, а навпаки в тому, що він є заангажований в російську політику, і як би ми не комунікували, ми не знайдемо спільної мови. То чи тут не є якраз ось ця проблема основною, що комунікувати, звичайно, можна і треба, але, ну, питання, який з того буде результат?
Я абсолютно з вами погоджуюся. Я думаю, що так воно і є у своїй загальній макрорамці, але я думаю, що мікродеталі, які потенційно можуть прощупуватися на рівні від 10 до 20% і людей, і потенційної можливості, вартують тих надважких зусиль, які коштують в цій геополітичній грі в Україні, Європі і безпеці на наступні там 10 років. Це дуже складна історія, і тут важливо ще не образити наших реальних партнерів, які виступають за реальну підтримку України, і це там правоцентристи, і християнські партії Європи. Це дуже важливе і чутливе питання, яке не просто треба обережно робити, але ще й в деяких питаннях пояснювати тим фактичним партнерам, які у нас є, що ми не можемо не робити цього, тому що ризики занадто великі для України, тому що якщо це внутрішня політична європейська боротьба, яка абсолютно демократична, і так воно і повинно бути, але, вибачте, у Франції є шанси на те, що в Парижі, Страсбурзі і Марселі буде нормальне мирне життя, люди будуть комунікувати, споживати, створювати валовий внутрішній продукт. А от у України, у Харкова, у Лозової, у Павлограда, у Дніпра, ну, вибачте, шансів набагато менше. Тому питання в тому, що так, треба доносити певні наративи, це робити складно. Я взагалі не бачив, щоб про це хтось повноцінно комунікував в медіа з української сторони. Якщо це можливо, і я такими своїм чином, такими словами створюю прецедент публічний, можливо, вже є дії певні непублічні, але я от зі своєї суб'єктивної сторони, зі своєї точки зору говорю про те, що це необхідно робити. Це теж нічого такого в цьому глобального немає. Я колись от в Брюсселі просто запитав у людини з альтернативи для Німеччини, ми були в Європейському парламенті, я запитав, взагалі, які дії зі сторони України, не на офіційному рівні, на будь-якому рівні, можуть посприяти тому, щоб, вибачте, ви нас краще зрозуміли і зрозуміли, що, ну, там, Україна – це не супер-пупер ліволіберальна країна, яка там, я не знаю, за все хороше проти усього поганого. Ну, тут дійсно країна, скажімо так, в умовах цієї війни радикалізована, і ну ми Східна Європа, яка фактично там на фоні деяких ліволіберальних партій у Франції або в Німеччині є достатньо традиційною, достатньо певним чином консервативною. У нас є, звичайно, різні думки, у нас є різні, скажімо так, пласти населення з різними ідеологіями. Це нормально, ми теж в цьому питанні європеїзуємося. Але, ну, вибачте, коли нам говорять про те, що ми там супер-пупер ліволіберальний проєкт і офіційний Київ, Україна та Зеленський – це щось таке про якихось рептилоїдів і так далі, це неправильно. І те ж саме, якщо говорити про Ізраїль. Я комунікував з деякими ізраїльтянами, то вони думають, що ми підтримуємо Хамас. Я кажу, любі друзі, ми не ліволіберальний проект, ми не виходимо на вулиці Парижу, Лондону, Берліну, Страсбургу та Мілану, піднімаючи палестинські прапори. Люди жахливо страждають на території сектора Гази. Я би не хотів би, щоб ця війна відбулася, але Ізраїль наш стратегічний партнер, попри те, що деякі речі, які робив Ізраїль в секторі Гази, дійсно, на мою особисту думку, неприпустимі. Але якщо говорити не на мікрорівні, а на макрорівні, це дуже велика гра, велика шахівниця. Ізраїль захищається від Ірану, і ми захищаємося від Російської Федерації, яка нас ненавидить і хоче знищити. Тому намагатися створювати прецеденти комунікації з різними сторонами, з різних сторін є важливим. Ну, ізраїльтянам важливо пояснити те, що в Києві реально 95% населення виступає за співпрацю з Ізраїлем. Вони нам передають там і різні там пускові системи до ППО і так далі, і це важливо. І, ну, я не комунікував у Києві ні з ким, хто говорив би мені, що, ну, там підтримуємо Хамас і Іран. Ну, там, може, там 2% населення є, але більшість у Києві підтримує Ізраїль, і ми навіть намагаємося будувати в Україні проект другого Ізраїлю, що ми хочемо жити успішне повноцінне життя, як в Тель-Авіві, з неймовірними висотками, з економікою, з ВВП, там з ВВП на душу населення 20-30 тисяч доларів. Хотілося б до цього дожити, але, ну, ми розуміємо, що екзистенційна загроза нікуди не дінеться. Це питання не просто фактажу, а це питання географії. Тому це дуже комплексний процес.
Ну так, бачите, тут єдине, що я можу додати так на фінал нашої розмови щодо цієї комунікації, так і дійсно треба комунікувати не тільки з тим, хто нам симпатичний в сенсі політичному, та я можу тільки сказати про те, що, наприклад, в розпал усієї так званої зернової кризи на кордоні я мав комунікацію з представниками Польської конфедерації, з очільником Люблінського осередку цієї партії. Не скажу, що це була, ще раз, симпатична розмова, але вона була конструктивною, тому тут багато чого ще для нас треба або нам треба зробити. Я вам вдячний за цю розмову, за сьогоднішній етер. Гліб Остапенко, ще раз нагадаю, політичний консультант і експерт з питань зовнішньої політики. Побажаємо нашій аудиторії спокійного дня, бережіть себе і будьте у безпеці.
Дякую щиро, пане Олеже. Дякую.